Е, Ціллю е, регулювання ситуації повинні бути не короткі перемир'я, а, а власне, е, що, які дадуть змогу Україні перегрупуватися, а власне е, ціллю мають бути продовження довгосрочного миру і цілі, які ставила Росія, цілі С В О, а ну мир, дружба всіх народів, які проживають в цьому регіоні. Е, Це ми знаємо стара історія, це ми знаємо е, путінські наративи, і зараз вони будуть намагатися уже по-іншому зустрічати американців. Якщо до цього вони готові були на все, то тут приходять, кажуть: дивіться, Україна згодна на тимчасове перемир'я. Зараз ще пройдемося по умовах, але щоб зрозуміти саму практику. Вони кажуть: а ви готові? І ось тут ми побачимо скинуту маску Путіна. Побачимо всю його агресію, злобу, ненависть до України і фашизм. Ось з цим стикнеться Трамп. І з цим йому доведеться працювати.